Добрий день, вітаю вас, друзі. Всім бажаю доброго, сонячного, мирного, тихого дня. Я рада вашій зустрічі, вірніше зустрічі з вами. Давненько я з вами не зустрічалася, так як в попередньому своєму відео я вам казала, приїжджала до мене подруга, з якою ми не бачилися 30 років. Ну так, один раз бачилися, мабуть, років 15 назад, але це було, ну там, хвилини. Також приїжджали дітки до мене усі, і я просто насолоджувалася зустріччю з дорогими мені людьми. А сьогодні щось у мене якось робота не йде, нічого не хочеться робити. Вирішила поперетирати полички там, де стоять мої молочники. Так як трохи я їх попереставляла, вчора вже їхав менший синочок із невісточкою у Київ, йому ж на службу. І я вибирала молочник, ну, їм туди на квартиру. Ну і думаю, так я вже їх багатенько підзбирала в свою колекцію, вирішила їх вам усі показати і заодно привести їх до порядку. Ну, перед цим я хочу показати ще один свій <clears throat> витвір мистецтва. Ось таку сумочку я зробила. Ну, звичайно, сумочка літня, але чомусь мене осінню поперло на ці сумочки, так як уже за осінь, мабуть, я продала їх штук 4 чи 5. От, одну із них я подарувала своїй подрузі. Ну, і це ось сплела таку по новій формі. От, можливо, кому хто захоче, забажає, то можна придбати її. Такі сумочки коштують 300 гривень. Ну, ця сумочка вільна. Так, ну а тепер почнемо з молочників. Я їх спочатку хотіла порозставляти по заводах, але потім вирішила, буду сильно довго їх розставляти тут, буду показувати так, як є. І почну ось із самого ближчого. Ви їх усі бачили, ці молочники, просто то в тому відео, то в тому, то в тому, а так разом я їх ніколи вам і не показувала. Це ось такий молочничок, старенький довбуш. Це у нас третій сорт, ось клеймо. Це старенький довбуш.
Ось такий молочничок. Також схожий такий молочничок. Я не так давно його показувала. Це у нас також другий сорт стареньке полонне. Я вже вам казала, що я його коли знайшла, витягувала з такої кучі сміття у продавця, але от він мене зацікавив і він весь тут, я так розумію, що це аерографія із підмальовкою позолоти. Також позолота тут практично збережена на цьому молочничку. Так, далі в мене ось такий молочник, вірніше, ну, сливочники, ємність для вершків. Це молочник від всім нам знайомого сервізу, кавового сервізу «Пегас». Але ось клеймо, це Сумський фарфоровий завод, другий сорт. Але вже останні, мабуть, роки Сумський фарфоровий завод закрився, здається, 92-й чи 93-й, я вже не дуже пам'ятаю. Він новенький практично, але тут уже немає позолоти, а лише люстрове покриття на цьому молочнику. Далі у мене старенька баранівка. Ось клеймо. Ось такий ось молочничок. Позолота ціленька, не дивлячись на те, що він старенький вже. Мені дуже подобається така форма молочників пузатеньких. Такий симпатичний, тобто не наляпаний, нічого лишнього. Ось такий ось. Я не пам'ятаю, з якого сервіза цей молочник. Далі у мене молочник ось такий. Це теж з кавового <clears throat> сервізу. У мене до нього ще є дві чашечки. Вони коштували, і молочник то сам коштував 10 гривень, а дві чашечки по 5 гривень я купила. Це у нас другий сорт городниця. Ну, купила я його із... Ну, взагалі я купляю такі речі, а ще як за 10 гривень з кришечкою. На кришечці тут, звичайно, потертості позолоти є, мабуть, користувалися все-таки цим молочником і взагалі кавовим сервізом. Ну, взяла за таку символічну ціну. Далі у мене ось такий молочник. Цей молочник я купила ще, мабуть, на початку свого <laughs> дебюту в інтернеті. Тут написано Франція. Я і не знайшла в інтернеті клеймо, чи є це. От, але він мені дуже сподобався. Такий білий фарфор на ньому. Я часто бачу такі європейські сервізи. Не можу сказати, що це за сервіз. Ну, він такий важкенький фарфор на цьому сервізі. Я так думаю, що він, можливо, і старенький. Хоча, як брати по полонному, то там, якщо чим старіший, тим легший. Ну, ось такий ще молочничок. Ой, куди їх виставляти? <clears throat> Далі у мене знову Баранівка. Знову Баранівка, це у мене третій сорт. Не в мене, ну, у мене зелене клеймо. Ось також такий ось молочничок. Він продавався із чайничком, але на чайничку були якісь дефекти. Я впросила, щоб мені продали лише один молочничок. Такий він ось, дивіться, симпатичний. Мені теж він дуже подобається. Ну, це вже нова Баранівка, верніше, останнє клеймо, яке ставилось. Ставили Баранівський <clears throat> фарфоровий завод. Це у мене кераміка, я вам показувала такі сервізи. Славянський керамічний комбінат. От, ну, він теж має право бути в моїй колекції. Так, такий ось молочник, він такий прям великий, такий важкий. Я вам розказувала, що тут потерпіла ручка. От, це у нас Кремгес, якщо я не помиляюсь, Світловодський фарфоровий завод, другий сорт, зелене клеймо. Такий він доволі таки важкий, цей молочник. І тут теж позолоти немає, а люстрове покриття. Ось тут смужечка, і тут ось смужечка, і на ручці. Це вже також, мабуть, 80, кінець 80-х, можливо, 90-ті роки, якщо цей завод працював. Ось такий з гарною такою квіткою. Ну і, звичайно, як не показати Полтаву, Полтавський фарфоровий завод. Тут взагалі все ручна розмальовка, багатий на золото. Ось такий молочничок, я його купляла, щоб зібрати сервіз, який був у моєї мами. І я його забрала у мами не повністю, тому я збирала частинками, в інтернеті шукала. І це у нас взагалі перший сорт, червоне клеймо, Полтавський фарфоровий завод. Ось.
Так, далі у нас знову Баранівка. Знову Баранівка. Ось такий молочник. Я багато таких молочників бачу, ну, форми такої бачу на блошиних ринках. Ручка така цікава, хвиляста. От, тут позолоти також немає. І стоїть у нас Баранівка, зелене клеймо другого сорту. Я так, наче близько підносю. Думаю, можливо, і погано видно. Ну, це така всім відома форма Баранівського фарфорового заводу. Таких молочників багато було такої форми до різних сервізів. Так, далі у мене йде ось такий симпатичний, ніжний такий молочничок. І це у нас Скала. Цей молочничок я заказувала по інтернету. Дуже він мені так сподобався, такий ніжненький. І до біленьких чашечок люмінарковських він буде геть гарно підходить. Ось такий ось молочничок. Це я купила його по інтернету, здається, за 50 гривень. Так, далі я ось недавно вам показувала такий молочник мені подарували на одній барахолці. Це з такою деколькою з двох сторін. Це у нас Березнівський міжколгоспний фарфоровий завод. Я про нього теж знімала відео, декілька показувала предметів. Правда, на той час у мене не було цього молочника. Він також люстрове покриття. Ну, та я і не пам'ятаю, щоб там на тих виробах було золото. Ось такий ще красунчик у мене є. Це також у нас Баранівка другого сорту. Але я щось не розумію. Тут зелене клеймо другого сорту, тут синє другого сорту. Ну, ось таке клеймо Баранівка. Тут ручна розмальовка, тут багато позолоти, тут також позолота, тут на ручці, і все воно гарно так збережене. Тут ось такі якісь колосочки, все дуже гарно збережене. Я також цей молочник купила із чайничком.
Чайничок десь є. Так, далі. Ось іще такий молочник, він вже прям такий величенький, такий порівняно з цими всіма. Я його купила за 5 гривень, здається, на блошиному ринку. Тут був маленький скольчик на носику, я його холодним фарфором клеїла, ну, не дуже якісно. Такий клейма тут немає, але ми ж всі знаємо, що це Полтавський фарфоровий завод. І, мабуть, це вже останні роки. А можливо, коли з сервіза, то не на всіх предметах ставили. Якщо йшло сервізом, то не на всіх предметах ставили клеймо. Так, далі у мене ще два ось такі молочники. Я вам також їх недавно показувала. Це кераміка, Світловодський завод чи Світловодський кераміковий комбінат. Ну, ось такі ось також вони в колекції. <clears throat> Також у мене є теж ще один молочник в колекції. Це також кераміка. Він дуже старенький. Я його забрала, не пам'ятаю, на горищі, чи в мами, чи в тьоті своєї. Це ще я ходила у школу, коли я знайшла, то він дуже старий. То до того часу він уже був на горищі, то він дуже старенький, але я його забрала в колекцію, хоча є тут і певні пошкодження по глазурі. Не знаю, хто виробник, ніякого клейма там немає, ні в тісті. Ну, тим не менше, він у мене в колекції є. Далі ось такий молочник. Це форму, я думаю, всі, хто любить і захоплюється фарфором, всі впізнали цю форму. Це форма Рижського фарфорового заводу. От такої форми у них були молочники дуже популярні. Тут також деколь з двох сторін. І ось таке зелене клеймо другого сорту. Але воно дуже так потерте, не знаю, чи буде його видно, чи ні. Ну, я думаю, ви мені повірите на слово, якщо не побачите. Так, далі ось такий мініатюрненький також сливочник. Ну і це Полтавський фарфоровий завод. Я вам уже показувала його, цього молочника, із сервізом. Тут також є тоненька смужечка люстро. Позолоти тут немає, так як уже випускали Ці сервізи, мабуть, останні роки роботи заводу. Ось так. Далі йде в мене ось такий молочник. Цей молочник я купила і ще й доволі таки недешево <clears throat> на барахолки. Тут така деколька ось із цієї сторони ніжні квіточки такі. От, і з цієї трішки менша така квіточка інша. Позолоти тоненька така смужечка. І це у нас німецька фірма Colditz. Ось клеймо. Мені подобаються також європейські речі. Деякі з них я купляю, якщо вони мені трапляються. Тут дуже такий фарфор якісний, тоненький, симпатичні такі. Так. Далі у мене <clears throat> ось такий молочничок. Ось такий молочничок. Він мені дуже сподобався, по-перше, а по-друге, я навіть не думала, що фаянсові бувають молочники. Тоді, на той час, коли я його купляла. Ну, такий гарний ось тут розпис. Я так думаю, що це підглазурний розпис. І трішки кракелюр є по ньому, тому що це фаянс. На фаянсі, як ви знаєте, на всьому є кракелюр. Ну і це у нас ось наші буди. Наші буди. Також тут є трішки пошкоджень. І ось внизу такий ніби і не скольчик. Ну, є маленькі такі пошкодження. Це ось в глазурі така якась смітинка чи царапинка. Так. <clears throat> Далі ось такий баранівський мініатюрний молочник, я вам недавно його показувала. Зелененьке клеймо, більше нічого сюди не помістили, тому що денце дуже манісіньке те, що туди поміститься. Ну, це, мабуть, також від якогось кавового сервізу. Тут позолота. Ось. Ну, і я знайшла скол. Я так думаю, що я його зробила як транспортувала, тому що я гарно роздивлялась його, я там скола не бачила. Це вже, мабуть, моїх рук діло.
Ось так. Так. І ще в мене тут є декілька ось такий молочник. Тут зверху смужечка позолоти, він в новому стані, тут такі деколь із одної і з другої сторони. І тут перший сорт, але я не знаю, чиє це клеймо. Мені здається, я колись його знаходила. Ну, я ось вам його покажу, а ви мені обов'язково в коментарях підкажете. Не знаю я, хто це виробник. Вроді би я колись і шукала це клеймо і знаходила, але то було давно і я вже забула. Надо як у школі, все домашнє завдання повторювати. І ось останній такий у мене молочник, красунчик такий. Я вам показувала колись в якомусь своєму відео, до нього в мене є ще дві чашечки і п'ять блюдечок. І оце молочник, більше нічого немає. Тут багато золота, він такий новенький, тут прям таке перламутром покрите. Дві такі гарні троянди з цієї сторони. І це у нас Польща. Ось клеймо. Це у нас Польща. Ну ось, хотіла вам ще показати такі, вони не молочники, але такі більшенькі вже. Ну, це у нас ідуть як для вершків ємності, а то вже трошки більшенькі, як для молока. Але подумала, що відео затягнеться, потім буде загружатися 3 дні. Вирішила вам показати його в слідуючий раз. Ну і ось у мене така колекція. Один молочник поїхав на Київ, він був Тернопільського фарфорового заводу. Я вам колись його показувала, ви його бачили. Ну, ось така в мене колекція. Кому було цікаво, то коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей!